Не позаздриш дітям, що живуть в Умані за адресою Гонти 8 та Богуна 12А. У них спільний двір, та в ньому не відпочивати, а кіно страшне можна знімати. Смітник, руїна старого дому і пил, газ, шум від автівок, що проклали собі трасу мікрорайонного значення саме через гіпотетичний дитячий майданчик. Побачивши камеру, мешканці поспішили розповісти про всі свої комунальні біди, тому що відсутність дитячого майданчика, затишку і комфорту у дворі – це лише верхівка айсбергу житлово-комунальних проблем, що постали перед мешканцями і РЕУ-3, який обслуговує цей район.
Стірку нам нема де вішати, тому що тут траса. Ось зараз начну тут 4 чи 5 часов, траса безпильна. Ось попід мусорку дорога, бачите, йде. Мусорка і виїжджають. Діти граються ось з общежиття кругом. Оце таке. І площадки в нас ніде немає. У нас он ще двохетажний дом, криша не ремонтується. Зверху, як іде дощ, заливає перший під'їзд у середині і знаружі, і постійно тече вода. Визиваємо ЖЕКа, вона каже, 40 років постоїв, ще 40 років простоїв.
Не знаю, ну, мастер нашого участка сказав, напишіть заяву мені, я подам у РЕО чи як, ну, в ГАІ. ГАІ хай подає на Білий дом, щоб тут поставили знак, що тут проїзна частина. І вже відколи, ну, мабуть, з півгода більше. Більше, бо із цього двохетажки дома носили, там підписи писали, не знаю, 5 душ нас чи скільки було, бо більше не писали.
Щодо транспорту, дійсно, за час роботи знімальної групи рух автівок через двір і явно не проїжджу частину не припинявся. Тут, можливо, допоможуть ДАІ і дорожники. Знак, що заборонить рух, був би дуже доречним. І до роботи товариства «Екосервіс» є претензії. За словами мешканців, угоди уклали, гроші платять, а сміття подовгу залишається на місці, обростаючи в розмірах і набираючи страшенного сморіду. Де вже тут дітям гуляти, навіть вікно не відкрите. А ось за дітей, які живуть на Комарова 14, 3, 6, ми пораділи. В 14-му будинку живе багато людей похилого віку, проте вони так дбають про свій двір, так прикрашають його, що й молодших запалили своїм прикладом. Разом доглядають дитячий майданчик, фарбують, ремонтують, бережуть його, дітей навчають. Тому є де відпочивати малюкам, що старші про них дбають. Вартий наслідування приклад доброго і небайдужого татуся з Комарова 6. За власні кошти зробив майданчик і пісочницю своїй дитині. То й інші теж мають тепер острівець радості. Сходяться сюди у затінок із сусідніх дворів і разом граються, відпочивають, ростуть щасливими, бо їх тут люблять і про них дбають. Телефонуйте, запрошуйте нас у свої двори, подивимося і усім покажемо, як відпочивають ваші діти.